Розпаковочка U S B тестера з AliExpress. Як бачимо, у нас де тестер, інструкція і знак якості. Знак якості ось так у нас виглядає. Як бачимо, він пройшов всі тести. Інструкція з одної сторони у нас на китайському, на другій на англійській мові. Та як бачимо, у нас чотири і п'ять вольта до п'ятдесяти вольт він може показувати і до дванадцяти ампер. Тестер у нас має такий ковпачок, який захищає Type-C роз'єм. Ось також його короткі характеристики. Дві кнопочки, повертати екран і меню, і плівочка, який захищає екран. Підключається він дуже просто. Запихаємо у нас гніздо зарядки. Другий роз'єм запихаємо дріт Type-C. Бачимо майже всю інформацію по зарядці. Цей у нас зараз заряджає Samsung M п'ятдесят два, це чотири і сім вольта, один і шість дев'ять ампера, вісім ватт. Бачимо температуру батареї, також ємність, яка зараз входить в неї, тобто збільшується, він показує. Кнопкою зверху ми міняємо сам екранчик, тобто ліво вверх-вниз. Це у нас кнопка меню. Бачимо, все більш мінімалістично стало, менше інформації. Також тут потрібен спеціальний конектор нам. Тут ми вибираємо цей кольор і, і підсвітку, підсвітку, і це виключити екранчик. Щоб змінити, наприклад, підсвітку або екранчик, зажимаємо кнопку меню. Рухаємося далі. Зажимаємо кнопку меню. І тепер настав різнокольоровий у нас екранчик, як бачимо. А більше інформації за посиланням у шапці профілю.